Миколенко провів класний матч за Евертон, але його команда знову програла. Малиновський вперше вийшов в основі Марселя. Мудрик їде до Лондона, а Циганков переходить у Жирону. Про ці та інші новини поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Евертон Віталія Миколенка рухнув на передостаннє місце в АПЛ. Сталося це після матчу ірисок проти ще одного аутсайдера Саутгемптона. Миколенко за доброю традицією з'явився в основі і провів якісний матч, але це його команді не допомогло. Причому перший тайм Евертон виграв 1-0, а Миколенко взяв участь у двох цікавих епізодах. Спочатку він крутою передачею створив момент для Грея, але удар Демарая виявився неточним. А потім Миколенко відзначився у власному штрафному майданчику, де після блокування удара суперника м'яч ледь не зрізався у ворота Евертона. У другій половині святі зуміли перевернути гру та забили два голи і завдали команді Миколенка чергової поразки. Віталій провів на полі весь матч та отримав оцінку 7,1 від SofaScore. На рахунку українця два відбори м'яча, одне перехоплення, один винос та 5 виграних єдиноборств. Руслан Малиновський вперше вийшов в основному складі Марселя. Сталося це у грі проти Лор'яна. Нова команда українця здобула впевнену перемогу 3-1, а сам Малиновський класно проявив себе. Руслан відіграв 65 хвилин та отримав оцінку 7,4 від SofaScore. Це третій результат в його команді. Наш півзахисник віддав один ключовий пас, став лідером за кількістю успішних спроб дриблінгу, 5 разів виграв боротьбу, здійснив одне перехоплення та заблокував один удар по власних воротах. Встиг Малиновський продемонструвати французькій публіці свій гарматний постріл. Ось такий момент виник у Руслана. Йому дали безперешкодно пробити з меж штрафного майданчика, але м'яч пролетів повз ворота. Можливо, все тому, що цей удар він завдавав не зі своєї улюбленої лівої ноги. Марсель перемагає і знову підтягується на відстань у 2 очки до Ланса, який займає другу сходинку. В це важко повірити, але наш улюблений серіал все ж таки добігає свого кінця. Михайло Мудрик переходить у Челсі. Лондонці несподівано виклали за українця бажані Шахтарем 100 мільйонів євро. І тепер залишилося лише тільки владнати всі формальності. Детальніше про Мудрика та Челсі поговоримо в окремому відео на цю мегарезонансну тему. І, судячи з усього, гірники вже працюють над підписанням заміни для Мудрика. Журналіст Андре Ернан повідомив, що Шахтар готує нову пропозицію 5 мільйонів євро плюс бонуси по бразильському таланту Кевіну з Палмейраса. До цього бразильці вже відхиляли пропозицію у 4 мільйони, але тепер у Шахтаря трошки баблішка є. 20-річний вінгер зіграв за першу команду клубу два матчі, в яких забив один гол. І ще трохи про Шахтар. Гірники оголосили список спаринг-партнерів на тренувальному зборі у Туреччині. Там Шахтар зіграє з Аустрією, Копером, Лудогорцем, Марибором, Сараєво та Динамо Тбілісі. Усі матчі покаже ютуб-канал гірників. Бомбардир поділився інсайдом про завершення ще однієї трансферної саги. За інформацією джерела, Віктор Циганков переходить до іспанської Жирони. Футболіст вже пройшов медогляд та підписав контракт на 4 роки. 16 січня про перехід оголосять офіційно. Циганков зможе виступати за Жирону з літа 23-го року, бо поки триває його контракт з Динамо. Нагадаємо, Жирона є частиною City Football Group, до якої входять Ман-Сіті, Труа, Палермо, Нью-Йорк Сіті та низка інших клубів. Зараз Жирона займає 12-ту позицію в чемпіонаті Іспанії, але від зони вильоту команду відділяють усього 3 очки.
Екс-наставник збірної України Олександр Петраков найближчим часом очолить національну команду Вірменії, повідомляє журналіст Сурен Меліксетян. Офіційне представлення очікується найближчим часом. Місцева федерація обирала між кількома претендентами, але остаточно зупинилася на кандидатурі 65-річного українця. Після припинення співпраці з іспанцем Хоакіном Капаросом збірною керував Роман Березовський. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.